Все-таки Бабатунде зніме він, подивимось дещо пізніше. Ну а в нас саме Мемешев готується виконати кутовий.
Подача Мемешева, Підківка на виході не впевнено, атака триває! Волинь забиває гол! Гол 1-0! Хто там? Ну, гол. Такі емоції, напевно, <laughs> викликані тим, що... Мої емоції викликані тим, що дуже вже сильно старалися лучани заштовхувати цей м'яч в ворота. Там карпатівці, звичайно ж, проти. Ми розберемо, що там сталося. Ми побачимо, на що апелюють, за що футболісти Карпат апелюють до Кутакова.
Дивимося на Підківку. Ну ось тут чисто Бабатунде поборовся. Ну а далі такий каламбур, так? В штрафному майданчику, воротарському майданчику Підківки. Чисто.
Друзі, ну, не бачу я тут порушення правил. Тут перестрибнув Бабир. Тут Шиков, що, показують ніби рукою. Ну, це останнє, на що я можу. Ось тут Шиков чим забив?
Шиков. Шиков автор першого м'яча у нашій зустрічі. 1-0. Хай там як.
Ще раз, от ще раз дивіться, ось тут може акцентують на тому, що ніби рукою забив Шиков. Я думаю, що це ось.